В рамках цьогорічних навчань «Сі Бриз» свої вміння продемонстрували авіатори морської авіабригади. Навчально-бойові літаки Л тридцять дев'ять зімітували подолання протиповітряної оборони противника та нанесення йому вогневого удару. А екіпаж військово-транспортного Ан двадцять шість зробив кілька кіл над аеродромом на наднизькій висоті.
Польоти на гранично малій висоті виконуються з метою уникнення від ураження ракетами противника і, як правило, виконуються високопідготовленим льотним складом. Зазвичай нашими пілотами використовуються польоти над водою на таких гранично малих висотах.
Тим часом з літака Ан два висадилась парашутно-рятувальна служба. За допомогою парашуту типу «крило» десант точно спустився в призначене місце. Для евакуації умовно потерпілого в район приземлення вилетів морський вертоліт Ка двадцять сім. Наступною вправою став пілотаж вертольотів Мі чотирнадцять, також на гранично малій висоті.
Ми вже досягли такого рівня, що можемо виконувати польоти строєм. Як правило, це виконують льотчики першого та другого класу. Сьогодні ви наблюдали роботу командира бригади і його заступника.
Усі вправи українські авіатори та рятувальники виконували за несприятливих погодних умов, щільній хмарності та сильному боковому вітрі.
Терпят бедствия не в хорошую солнечную погоду, а когда ветер и буря. Поэтому чем сложнее условия во время тренировки, тем легче экипажу будет выполнять задания в реальной жизни.
Загалом у забезпеченні авіаційної компоненти «Сі Бриз дві тисячі шістнадцять» задіяні одинадцять літаків і дев'ять вертольотів України та США та близько тисячі військовослужбовців. Олексій Масіченок, Анастасія Ільяш, Яна Садовниченко, Військове телебачення.